Вітаю всіх! З вами я, Всеволод Зеленін, і я хочу почати з того, що привітаю всіх з першим днем літа і з Міжнародним днем захисту дітей. І з одного боку, це свято. Це справжнє свято, яке дозволяє згадати там про нашу малечу і подивитися в їх очі, згадати їхні теплі обійми, сміх, радість, можливо, сум, все те, що робить їх дітлахами. Але сьогоднішній день почався з дитячих смертей. Про це чула вся Україна, можливо, весь світ. Я хочу поговорити в цьому ефірі про сумне. Тому, якщо ви не хочете псувати собі настрій, то перемкніться, будь ласка, відразу з цього ефіру на щось інше. І якщо можна, приберіть від екранів своїх дітей, бо я буду говорити про них. Про них. І я не хотів би, щоб вони чули те, що я буду говорити. Але якщо ви вважаєте, що життя наших дітей важливе, то слухайте дуже уважно. Якщо ви вважаєте, що життя ваших дітей важливе, будь ласка, зверніть увагу на цей ефір. І як сталося так, що ми взагалі побудували такий світ, в якому треба захищати дітей? Захищати від нас, від дорослих. Як стається так, що наші діти гинуть на війні, що їх викрадають, забирають в полон від батьків, везуть на чужину, як худобу, їх катують і гвалтують, калічать фізично, духовно, морально і психічно. Як ми побудували такий світ? Ми з вами, я і ви, що ми зробили такого? Чому наші дітлахи мають тікати з своєї землі в закордоння? Чому вони мають бачити біль і смерть своїх батьків, своїх рідних? Я хочу говорити з вами від імені тих, кого вже нема. Чими дітьми є ми, хто захистив нас, захистив від болю, страждань, хто зміг нам вкласти в душу розуміння того, що дітей не можна вбивати, що дітей не можна катувати, гвалтувати. Хто дав нам таке розуміння?
І я говорю від імені тих, кого ще нема. Бо ми маємо передати це далі. Можливо, вони побудують той світ, в якому діти не будуть потребувати захисту від дорослих. Де дорослі не будуть створювати для дітей такий світ, який буде для них небезпечним. Я звертаюся до тих, хто вбиває. Ким треба бути, щоб вбити дитину? Ким треба бути, щоб вбити на очах дитини її матір, батька, рідних? Ким треба бути, щоб гвалтувати дитину? Хто ви? Я звертаюся до тих, хто відроджує, як психологи, соціальні працівники відроджують наших дітей, хто їх лікує, спасає їхнє життя. І разом з вами я хочу шукати відповіді. Цей день я хочу не тільки привітати нас з Днем наших дітлахів, скільки спитати, як ми можемо побудувати нарешті той світ, де не потрібний буде день, Міжнародний день захисту дітей, де ми будемо усі жити так, щоб наші діти були в безпеці. Отаке моє звернення. Якщо ви вважаєте це питання важливим, напишіть про це. На що ви вважаєте такий запит потрібним для обговорення, напишіть про це, я не знаю, хочете, самі запишіть ефір, хочете, мій ефір зробіть репостом. Я хочу підняти це питання в день захисту дітей, в день загибелі дітей. Сьогодні загинули наші діти. В день, коли ми маємо згадати всіх закатованих, всіх вбитих, всіх поранених діточок нашої країни. В кожного з цих дітей були ті, хто їх вбивали, ті, хто їх катували, і ті, хто їх гвалтували. Це не абстракція, це не явище природи, це не катаклізм. Це конкретні люди з прізвищами, іменами, по батькові. І вони самі колись були дітлахами, і хтось їх такими виховав. Хтось вклав в їхній розум, в їхню душу здатність робити те, що вони зробили. Що ви думаєте про це? Як ми можемо це змінити? Змінити разом.
Змінити для того, щоб не тільки в цей день, не тільки тому, що ми цього хочемо, а просто так. Лунав дитячий сміх. Я звертаюся до тих, хто говорить російською. Ребята, весь мир ценит вас за Достоевского, считая Достоевского великим писателем, писателем, именем которого вы прикрываетесь, говоря о великой русской культуре. Так вот, стоит ли слезинка ребенка, я цитирую братьев Карамазовых, стоит ли слезинка ребенка? Помните, да? Стоит ли все блага мира, все революции того, что ребенок будет плакать? А тут не слезы, тут кровь. Стоит ли то, что вы делаете, детской крови, крови наших детей, убитых, раненых, искалеченных? У вас у самих есть дети. Подумайте об этом. А друге, те, що я хочу сказати, я знаю, що наші діти будуть розповідати своїм дітям, онукам, як вони пережили цю війну, як вони ховалися в бомбосховищах, як вони гралися, ховаючись в метро від обстрілів, як вони вперше побачили Європу і як вони їхали до цієї Європи в переповнених поїздах біженцями. Вони будуть розповідати своїм дітям, онукам, а ті будуть розповідати своїм дітям і онукам про те, що відбувається прямо зараз. І я б хотів звернутися до всіх своїх колег, психологів, коучів, до всіх. Ми маємо всі зробити разом, щоб наші діти пережили це сильними. Так, дуже багато з діточок травмовані. Дуже багато діточок буде потребувати того, щоб з ними працювали роками. Ми з вами стали їхніми янголами-охоронцями. Але ми маємо зробити їх тими, хто не захоче сам у відповідь калічити людські душі, людські тіла, людські судьби.
Я не знаю, якими ми маємо виховати, але я хочу, щоб вони були сильними. Сильними і добрими. Бо ми такі є. Такий є наш народ. От і все. От і весь мій ефір. Не знаю, він був корисний для вас, важливий для вас. Напишіть про це, скажіть про це. Вибачте, що я так по-сумному привітав вас цим днем. Якщо ви хочете навчитися, як працювати з дітьми, з дорослими, як витягувати людей після того, що з ними зробила війна, тут є можливість внизу взяти участь в стратегічній сесії. Це не навчання, це не якийсь тренінг, це можливість просто проговорити і пошукати відповіді. Приходьте, поговоримо. Пошукаємо відповіді разом. Пошукаємо їх за допомогою коучингу, за допомогою психології. Якщо ви вважаєте, що нашим дітям потрібні ті, хто буде готовий їм допомогти, хто захистить дітей. І захистить їх не тільки в день захисту дітей. Ну що, на цьому все. На цьому все. Давайте посміхнемося. Посміхнемося самим собі і нашим дітям. Бо ми дорослі, ми маємо їх підтримувати. Маємо показувати собою, що треба бути сильними. Захистимо їх принаймні психологічно. Якщо ми не можемо захистити їх від куль, ракет, снарядів, давайте захистимо хоча б їхні серця, якщо ми не зможемо захистити їхні душі. Давайте будемо поряд, будемо сильними. Будемо сильними. Дякую, Оля. Я не думаю, що нам потрібне святкування, нам потрібна сила. Потрібна сила і світ, який ми передамо нашим дітям, а вони передадуть своїм дітям. Вітаю вас. На все добре. Хай щастить вам і вашим діточкам.